Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Єлена Холланд п'ять Українці в Нідерландах. Мене часто запитують в коментарях, чи можна ще їхати в Нідерланди, чи приймають ще Нідерланди. На сьогоднішній день, дванадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року, нової інформації немає. Як був зачинений е, приймальний пункт в Утрехті, так він ще й досі зачинений. Але, так як і приймали різні е, категорії інші, це людей похилого віку, хворих, поранених і сім'ї з дітьми, так і продовжують приймати. Ніякої нової інформації не поступало. А зараз соціальними мережами шириться ця новина, що нібито українцям і іншим біженцям хочуть давати по двадцять тисяч євро, і щоб вони виїжджали з Нідерландів. Ні, це зовсім не так. Я вам хочу зачитати про цю новину, щоб ви зрозуміли, до чого ця новина стосується. Парламент Нідерландів хоче відкупитися від біженців. Отак звучить ця новина. Відкупитися в лапках. Це може стати можливим, виходячи з нового імміграційного пакту Є С. Ведеться дискусія, що Нідерланди мають не приймати нових біженців, а відкупитися в лапках від шукачів притулку по двадцять тисяч євро за кожного потенційного біженця. Три з чотирьох партій майбутнього коаліційного уряду Нідерландів не проти такої пропозиції. Єдиною не погодилася партія Ен Сі Ес. Новий міграційний в лапках пакт має на меті більш справедливо розподілити біженців серед усіх членів Є С. В цьому договорі також передбачається можливість вибрати між прийняттям більшої кількості біженців та грошовим внеском в розвиток інших членів Є С. Так що думайте самі, робіть висновки самі, що відбувається в Є С, які розмови, які плани. Я так розумію, це, що більш багаті країни е, пропонують гроші більш бідним країнам для того, щоб ці країни могли утримувати біженців на своїх територіях. Може, там більше місця в цих е, країнах. Як відомо, в Нідерландах дуже мало місця. Нідерланди маленька країна, і тут проживає дуже багато людей, сімнадцять мільйонів. І для біженців тут дуже мало місця. Уже прийняли, як то кажуть, більше немає куди. Але приймаючи ось такі категорії, як я вже перечислила раніше. Тому Є С якось хоче вирішувати цю проблему. Ті країни, які не можуть прийняти біженців, можуть матеріально допомогти іншими, іншим країнам, які можуть на свою територію прийняти біженців. І ми дуже вдячні Нідерландам за те, що вони приймають біженців, утримують, стараються для нас. Це дуже приємно. А також уряд Нідерландів збільшив обсяг допомоги Україні у дві тисячі двадцять четвертому році на чотириста мільйонів євро, на додаток до вже обіцяних двох мільярдів. Окрім збільшення допомоги у дві тисячі двадцять четвертому році на чотириста мільйонів євро, нинішній уряд Нідерландів заклав у бюджеті півтора мільярда євро на підтримку України у дві тисячі двадцять п'ятому році. Станом на кінець лютого Нідерланди витратили загалом понад два і вісім мільярда євро на допомогу Україні. Отак, друзі, ми дуже вдячні за допомогу Україні. Чекаємо миру, перемоги, скорішого миру нашій Україні, скорішої перемоги і всього самого найкращого. Все буде Україна! Слава Україні! Слава З С У!